Присутні в цьому залі, особливо вас, дорогі наші наречені. Як ваш настрій? Молода, здається, мені веселіша, а молодий наречений такий напружений. Він так чекав наречену, я переживав, чи все з ним добре. Все з тобою добре? Перший, надіємося, це останній раз таке переживання. Тому ці, можливо, почуття ти запам'ятаєш на все своє життя. А молода, як твій настрій? Все добре. Знаєте, я дивлюся на теперішню молодь, на їхній настрій, та мені здається, вони би заскочили в церкву, скоренько повінчалися і побігли далі. В ресторані трошки довше і так в життя скоренько. Як ви вважаєте, це добре чи ні? Треба спішити чи не треба спішити? Подивіться, серед присутніх є багато старших людей. І вони всім своїм виглядом кажуть вам, молодим, та й усім, що не треба спішити, бо життя дуже скоро пролітає, дуже скоро пролітає. Ви слухали, напевно, колись довгі проповіді? Були? Але й вони закінчилися. <laughs> Тому наслаждайтеся кожною миттю, яку дає нам Господь усім. Знаєте, сьогодні, друзі, не так ми привикли, не до таких торжеств ми привикли. Якось час вніс свої корективи, і ми з вами по-іншому сьогодні проводимо і свадьби, і взагалі все наше життя. Але за все треба дякувати Господу, тому що час міняється, і все, що є сьогодні, воно не буде так завжди, обов'язково будуть переміни. Тому наша головна мета – це надіятися на нашого Господа. Я хотів би звернутися до молодих і запитати, Вова і Таня, вас, взагалі, що трапилося? Чого ви сюди прийшли? Що трапилося? Жили ви собі, жили. Вова собі жив, ти собі жив. Що з вами трапилося? Создати вони сім'ю прийшли. <laughs> Слухайте, а ну ви вже постарші люди, всі присутні тут. Що з ними трапилося? От жили собі двоє. А, влюбилися. Любов. Це так чи ні? А ви звідки знаєте, що вони влюбилися? А, майже кожен із нас, із присутніх, щось подібне у своєму житті відчував. Вони праві чи ні? Ви влюбилися чи ні? Ну скажіть про це відверто, да чи ні? Да, ну я дуже радий. Знаєте, не треба свої почуття приховувати, треба їх виражати, особливо один одному. Те, що ви любите один одного, віднині і назавжди ви повинні виражати ці почуття. І інколи вам буде це дуже-дуже тяжко, але пам'ятайте про те, що про свою любов треба обов'язково казати друг другу, один одному. Я думаю, що ви ще хочете одружитися.
Ви прийшли сюди для того, щоб отримати Боже благословіння, і ви правильно зробили, що ви прийшли в церкву, в Дім Божий, для того, щоб отримати Боже благословіння. Бо без Божого благословіння не може бути доброго життя. Нам усім, шановні, потрібно Боже благословіння, бо без нього наше життя буде таке собі не дуже добрим, буде спорченим наше життя. Тому ми повинні мати Боже благословіння. Я хочу прочитати вірш, з якого ми почнемо наші роздуми, який записаний у одній книзі Слово Божого. Ця книга називається «Пісня пісень». І тут є у 8 розділі 7 вірш, де написано так. «Великі води не можуть погасити любові, і ріки не заллють її». Вова, ти згідний з цими словами? От що би таке мало сьогодні статися, аби загасило твою любов до Тані? Може прийти якась повінь, чи щось таке, що загасить твою любов до Тані? Ні? Таня, а ти? Щось може загасити твою любов до Вови? Молодці. І дійсно, Слово Боже так каже, дорогі, що нічого не може загасити цю любов. Любов взагалі має дуже велику силу. Любов, яку кожен із нас відчуває, я думаю, дорогі присутні, кожен із нас відчуває або, може, колись у житті відчував любов. Так було чи ні? Дорогі присутні, було чи ні? Ви відчували любов? Може, і тепер відчуваєте любов? Я такі питання вам даю, щоб трохи вас провокувати. Було чи є?
Ні.
Ну. <laughs> І було, і є, дякую. Дякую. Знаєте, любов, вона долає труднощі, вона з'єднує серця, вона робить нас іншими. І сама головна думка, яку хотілося сказати, хто дав нам цю любов? Звідки вона у вас взялася? Вова, ти пам'ятаєш той день? Я не дуже знаю вашу історію, дуже мало знаю вашу історію. От той день пам'ятаєш, коли ти звернув увагу на якусь дівчинку із Закарпаття? Пам'ятаєш той день? Пам'ятаю, я думаю, пам'ятаєш. Може, і твої друзі теж пам'ятають це. А, Таня, ти пам'ятаєш, коли ти звернула увагу на якогось хлопця? Звідки вона взялася, та любов між вами? Та іскра, дорогі, то тепле почуття, яке ми з вами маємо, яке ми плекаємо в своїх серцях. Звідки воно береться, це почуття любові? Хто автор любові?
Слово Боже каже нам, що Бог є любов. В посланні Іван, апостол, написав нам ці слова. Бог є любов, Він є джерело любові. Сам Господь, дорогі, дає нам вміння любити один одного. Це є Божа воля, Боже почуття, Боже качество, яке Він передає нам людям. Тому, коли люди кажуть, що любов пройшла, знаєте, про що це говорить? Про те, що люди відділили себе від джерела любові. Коли люди кажуть, що любов пройшла, це значить, ми, люди, відділяємо себе від джерела любові. Знаєте, для того, щоб у нас завжди була ця любов, нам треба завжди бути біля її джерела. І сьогодні перед вами стоїть сама головна мета. Якщо ви хочете бути щасливими, хочете любити один одного, ні, звичайно, життя ділиться на деякі періоди. Зараз у вас такий пік, знаєте, ваших стосунків. Потім кажуть, може ви чули, я думаю, чули, кажуть, розові очки перестають бути розовими. І це не значить, що ви перестанете любити один одного. Є труднощі, є потім знову сонячні дні, бувають хмарні дні, бувають грози. У сім'ї по-всякому буває. Але любов, для того, щоб вона завжди була, вам треба бути під'єднаними до джерела любові, до нашого Господа. Знаєте, ми всі з вами маємо електронні пристрої, і ми їх кладемо на зарядку, на підзарядку, бо інакше ми не зможемо ними користуватися. Вони не будуть приносити нам ніякої користі. Тому будьте завжди приєднані до Бога, до джерела любові. Дорогі, це слова, я хочу відкрити і прочитати весь цей вірш, бо я сказав лише його частину, перше післання як Йоанна, це 4 розділ, 16 вірш. Він каже так. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Для того, щоб в нашому житті була любов, щоб ми були люблячими, незалежно від віку, від стану нашого, від положення нашого, нам потрібно, дорогі, бути завжди з Господом. І я сьогодні хотів би поділитися з усіма, особливо з молодими, декількома моментами, які допоможуть мати любов. Декілька, якщо можна сказати, таких кроків, їх, звісно, багато, але декілька, які би могли нам з вами допомогти. Перше місце, яке хочу прочитати, записане апостолом Павлом у післанні до Филип'ян, це другий розділ, 3 та 4 вірш. Але послухайте уважно. Це, мені здається, це важливі слова. Та й ви, молоді, послухайте. Не робіть нічого із суперництва або ради марної слави, але в покорі вважайте один одного вищим від себе. Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Знаєте, читаючи ці слова, я думаю, Так інколи чуються такі слова, що жінка каже, що я не дам йому на його правду. От я буду так, я так закорюся, от так буде. Бо каже, якщо я позволю йому, то буде носитися на мені все життя. Буває таке. І або чоловік так само інколи каже, що я не можу дозволити жінці, бо потім що я буду? Хто у хаті газда? Знаєте? Але Слово Боже каже нам, що не треба нічого робити із суперництва. Не треба один з одним сперечатися, хто головний. Це не є Божий план, дорогі. Божий план інший. В четвертому і у цьому ж вірші написано: в покорі вважайте один одного вищим від себе. Бог хоче, дорогі, щоб ми з вами вважали один одного вищим від себе. Вова, як ти вважаєш, це легко вважати Таню вищою від себе? А він задумався на хвилинку, бачите? Він там подумав, щось і добре він робить. Таня, а ти як вважаєш, легко Вову рахувати вищим за себе, чи ні? Коли він правий, да, а коли він не правий? Вова, але коли ти не правий, в її очах, у своїх очах ти правий. І такий, виходить, таке столкновення наших інтересів. І кожен хоче свою думку нав'язати. І казав один, мої сусіди живуть як голуби, то один у вікно вилітає, то другий. Бо ми маємо то суперництво. Кожен хоче своє комусь доказати. Не треба цього робити, дорогі. Є інший шлях. І ще один, я коли слухав одну лекцію, один чоловік казав, це сімейний спорт, перетягування каната. Чи чоловік, чи жінка. Та чи буде щастя в такій сім'ї, дорогі? Знаєте, Господь каже нам з вами усім, що можна жити інакше, дорогі. Боже Слово пропонує нам інше життя. Дбати один про одного, цінувати один одного, вважати його або її вище за себе. Спробуйте думати не за себе, а за щастя того, хто поруч. Якщо Таня буде думати про щастя Вови, а Вова про щастя Тані, як ви думаєте, ви будете щасливі чи ні? А коли ви не будете цього робити, до вас будуть приходити в гості ваші друзі чи ще хто-небудь, і у вашому будинку, там, де ви будете жити, не буде пахнути щастям, а суперництвом. Тому Слово Боже каже нам, спробуйте інший шлях. Я коли готувався, Вова, до цієї проповіді, то я скажу так, я переживав, чи ви щось запам'ятаєте. Бо я теж колись був на вашому місці, та я щось мало запам'ятав. Та все ж таки прошу вас, запам'ятайте, не суперничайте один з одним. Вважайте один одного більшим за себе, навіть якщо ви в мільйон раз праві.
Дбайте про щастя один одного, і тоді воно буде у вашому будинку, у вашій сім'ї. Ще один крок, другий крок, записаний у апостола Павла. В першому післанні до Солунян, 5 розділ, написано так, 17 вірш. Але послухайте. Без перестанку моліться. Я би хотів звернутися до всіх присутніх. Це можливо чи ні? Але не спішіть казати, бо я боюсь, що ви скажете ні. Це можливо чи ні? Без перестанку молитися?
Раз написано.
Можна чи ні? Без перестанку молитися? У такому розумінні, як ми з вами зараз подумали, ні. Тобто ми з вами представили людину, яка стоїть на колінах. Неможливо без перестанку стояти на колінах. Це неможливо. А чому? Все дуже просто, бо зранку треба йти. Жінки встають, бо треба дітей в школу зібрати, чоловіка на роботу відправити. Далі самі можливо піти на роботу, чоловік іде на роботу. І це неможливо постійно стояти на колінах. А що ж тоді каже апостол Павло? Що він має на увазі? Без перестанку моліться. Що він каже, дорогі? Хочу навести вам яскравий приклад. Я впевнений, що сьогодні знають всі, що таке Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram. Знаєте всі, да? І старі, і молоді, всі знаєте про це. Ні, є в нас чоловік, який не знає. Ну, ви один, <laughs> а всі інші знають. І коли ви відкриваєте свій один із них, із тих додатків, то ви дивитеся. Абонент був у мережі. Коли був абонент у мережі?
5 хвилин.
У 00, да, <laughs> батьки знають цей приклад подивитися, коли діти спати лягають. Або коли чоловік був на зв'язку. І ось як ви примічаєте, часто так буває, що людина дуже довго не була в мережі. Пише, давно не був. У якому випадку написано «давно не був»? От у Вайбері так пише, я пам'ятаю. Давно не був. У якому випадку? Номер телефона змінив. Він на іншому номері просто. І ми дивимося, ага, в Інстаграмі був 5 хвилин тому назад, у Телеграмі був щойно, у Вайбері був уже 2 години назад, бо вже не дуже то тим користуються. Ось такий приклад, дорогі, ми постійно на зв'язку. Привожу цей приклад до цього вірша постійно. Як тут написано, без перестанку моліться. Ось ми маємо час без перестанку держати телефон у руках і бути все на зв'язку. Маємо час. І нас нервозить, коли хтось не на зв'язку, а ми йому дзвонимо або пишемо.
І ми зустрічаємося і відчитуємо моралі один одному. Та ось так само, дорогі, ми повинні бути на зв'язку з нашим Господом. Чи ми йдемо по дорозі, чи ми вирішуємо питання, чи у нас якісь труднощі. Ми можемо звертатися до Бога у молитві не на колінах, а йдучи, їдучи, думаючи, роздумовувати з Господом. Дорогі, ми не звикли до цього, але це можливо. Просто треба заставити себе. Ми можемо думати про кучу своїх справ постійно. І можемо бути на зв'язку з Господом, якщо ми цього захочемо. Ви знаєте, дуже часто батьки з дітьми постійно на трубці, постійно на зв'язку. Або друзі. Давайте попробуємо бути на зв'язку з Господом. Постійно це життя єднання з Господом. Коли хтось тебе сердить або нервозить, звернися до нього. Таня, не спіши на нього висказувати йому там щось. Помолися у своїх думках. Вова, ти так само. Та й я так само, та й всі ми з вами. Не спішимо, дорогі, щось робити перед тим не звернувшися до Господа. Знаєте, дорогі, зранку, відкриваючи очі, давайте подякуємо Богу за те, що ми їх відкрили. Перше діло, яке би ми зробили. Друге, не виходьте з дому і не починайте свій день, не схиливши перед Богом свої коліна. Вова, це особливо тебе стосується. Ти як глава священнику сім'ї, це твоя, як би сказати, твоя відповідальність за релігію в сім'ї, ось так скажу, за духовність сім'ї. Нікуди не йдіть, не починайте якусь справу, перед тим не ставши на коліна. Вечором так само, коли ви з'їдетеся з роботи чи з навчання, будь свідки. Станьте на коліна, подякуйте Господу, попросіть Його благословіння, попросіть пробачення. Завжди, дорогі, якщо б ми це з вами робили, ми були б щасливі. Я недавно зустрів такий вислів. Сім'я без молитви – це дім без криші. Вона кудись поїхала. Якщо ми не молимося, криші немає. І прийде дощ, прийде вітер, прийде сніг, і наша хата, вся наша хата потихенечку перестає. Тому без перестанку моліться. Це друге. Перше, вважайте один одного більшим за себе. Друге, моліться. І третє, що хотів би сказати, це 118-й псалом, 105-й вірш. 118-й псалом, 105-й вірш. Я хочу зробити вам подарунок. Тримайте. Це у вашу сім'ю. Написано тут так. Слово твоє світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Незвично бачити молодого чоловіка з Біблією в руках. Але я пам'ятаю час, коли ми були Підлітками, дітьми. І коли у нас стали доступні Біблії, коли їх почали завозити в нашу країну, коли їх почали друкувати, ми йшли на зібрання і держали Біблію в своїх руках. Так як зараз тепер люди держать телефон, пам'ятаєте цей час? Хто постарше? Ми з радістю йшли з Біблією в руках. Це було щось. Знаєте, дорогі, сьогодні, коли ми будемо вивчати Біблію, ми, коли будемо живити себе цією вічною силою, ми будемо зростати. І буде нам успіх і в наших справах життєвих, і в наших духовних справах. Тобто треба заряджати себе. Там є поради на всякий день, на всяку справу. Тому, дорогі, пробуйте підзаряджати себе Божим Словом. Знаєте, я кажу молодим, а ви теж слухайте. Можливо, і для себе щось візьмете. Ось такі три поради, з якими я хотів з вами поділитися. Вова, щось запам'ятали чи ні? Таня, рахуй його вищим за себе. Вова, ти її. Перша порада. Друга – моліться. Третя порада – читайте Біблію. Я знаю, що це, можливо, не так цікаво, як рілси, чи шорти, чи ще там щось, чи тік-ток. Я впевнений, що це не так цікаво, але набагато корисніше. Читайте Біблію. Разом, по главі, по розділу, зранку, вечором, коли у вас є час. І це вам дуже допоможе. І в кінці, дорогі, я хочу розказати історію на кінець. Я вже буду завершувати скоро. Записана ця історія в книгі Буття, 29 розділ. Буття, 29 розділ. Я скажу вам, а ви, я думаю, ви пам'ятаєте цю історію. Був такий чоловік Яків, який пішов від свого батька і робив у Лавана. Пам'ятаєте цю історію? Хто читає Боже Слово, я думаю, що ви знаєте. І ось, коли Яків там робив у Лавана, а в нього була дочка Рахіль. Вова, він влюбився так, як ти. А може ще й крепше, не знаю, не можу порівнювати. Він так влюбився в Рахіль. А Лаван, він був трошки хитренький, такий тесть і чоловік взагалі. Він каже, добре, будеш служити мені за доньку, та дам тобі її заміж. Знаєш, що тут написано? 20-й вірш. І служив Яків за Рахіль 7 років. Скільки він їздить до Тані? Мама, ну підкажи, скільки він їздить до Тані? Ти скільки служиш за Таню? Ні, я би хотів запитати, а хто готовий 7 років служити? Твої друзі дивляться на мене косо, думають, що я там читаю. 7 років, Вова, 7 років служити за жінку. Ти би був готовий?
Він тепер на все готовий. <laughs> Він тепер готовий. Я не знаю, чи є тут у залі хтось готовий так довго чекати. 7 років? Ні. Знаєш як, Вова, я думав. Ну, по-перше, це ж треба було так влюбитися. <laughs> А по-друге, він чекав. Я так вважаю, що вони бачилися, він там жив у батька її. Можливо, вони працювали разом, бо тоді дівчата були з вівцями, інший був час. Були дівчата трошки, ну, такі працьовиті, і тепер працьовиті, але і тоді були працьовиті. Вони працювали разом за вівцями, доглядали, так я думаю. І так вони цей час прожили. Знаєте, як написано у цьому вірші? Написано так у цьому вірші. Служив Яків за Рахіль 7 років, і вони, Вова, слухай, видалися йому як декілька днів, тому що він любив її. 7 років як декілька днів. Кажуть, що закохані часів не спостерігають. Для них скоро час пролітає. Знаєте, дорогі, все ж таки настав у Якова та Рахілі час весілля. Настав той день, коли батько Лаван, написано, скликав усіх людей тієї місцевості, зробив бенкет і все так гарно зробив, крім одного. Увечері ж узяв дочку свою Лію і ввів її до нього, тобто до Якова. І ввійшов до неї Яків. Нам не до кінця зрозуміло, як там все в них відбувалося у той час. Тому що, мені здається, в цей час треба, я не знаю, які зусилля треба прикласти, аби підмінити молоду. Ви розумієте, що сталося? Він хотів на Рахіль женитися, а батько йому підклав вмісто Рахіль Лію, старшу сестру Рахіль. Я не знаю, що відчував Яків. Ми можемо собі лише трошечки уявити. Але написано так, 25-й вірш. Вранці ж виявилося, що це Лія. Тобто Яків не зрозумів це в той момент, коли батько привів до нього її. А він це зрозумів зранку, коли вже вони прожили ніч і вже нічого не можна було змінити. Розчарування Якова, я думаю, було величезне. Дуже величезне. І чому я взяв цей приклад? В житті діє один великий закон. Взагалі, я хочу вас запитати, а чому Лаван обдурив Якова? Чому так сталося?
Є у вас варіанти, чому Яків став обдуреним? Послухайте, є такий величезний закон і сильний закон, який діє в цьому житті. Апостол Павло написав Галатам 6 розділі, що посіє людина, то вона й пожне. Якщо ми будемо сіяти зло, ми будемо пожинати зло. Посіємо одне зернятко, а виросте скільки зерняток? Щоб виросла нами любима амброзія. Скільки зернят треба, щоб вирос от такий кущ амброзії? Скільки зернят треба? Малесенький такий, що й не видно нам. Що мучить нас, коли нам попадає. Дорогі, Яков обманув свого батька. Він посіяв то зерно недобре. І все життя він стикався із цими наслідками того обману свого батька. Тому, Вова і Таня, цей закон діє і в другу сторону. Якщо ви будете сіяти щастя й добро в своєму житті, добрі слова, добрі погляди, любов, добре відношення один до одного, прощення один до одного, не звертати увагу, коли хтось втратить над собою контроль і забудеться і скаже, можливо, навіть якісь недобрі слова. Коли ви навчитеся, коли ми всі, дорогі, навчимося сіяти добро в нашому житті, ми станемо набагато ближче до щастя, якого ми всі сьогодні вам бажаємо. Нехай Бог вас поблагословить і дасть вам сили пройти це життя щасливо. Божого вам благословіння.